Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнуло.
Яка чудова погода! Якраз для моєї білизни. Ой, ну що за порошки тепер? Навіть матню не відбілило. Ой.
Добрий день.
Дякую тобі, Боже! Оце так красень на моєму балконі з'явився.
Можна я у вас тут постою?
А квіти де?
Які ще квіти?
Я полюбляю, коли мені дарують букети квітів і співають серенаду.
Яку ще серенаду?
Любовну! Вас же, чоловіче, на мій балкон кохання привело, чи не так?
Ну, частково. Так.
Тоді співайте.
Я не можу. Чоловік почує.
А мого чоловіка і вдома немає. А якби був, то ще би підспівав би. У нього дуже гарний голос.
Зате у мене погано. Та й не вашого чоловіка боюся, а того, з сусіднього балкону.
Ти думаєш, я дурепа? Що ви, молодий чоловіче, 20-літнє щастя, призначалось не мені, а для моєї молодої сусідки, у якої чоловік надто часто їздить у відрядження.
Ну, так.
Ну, як це і буває, він раптово повернувся, чи не так?
Саме так.
Тоді читайте вірша, якщо не вмієте співати.
Ви взагалі адекватна людина.
А що? Похожа на дурепу?
Ну, так.
Читай вірша, я сказала.
Ах.
Садок вишневий коло хати. Бля, що ж там далі?
Хрущі над вишнями гудуть.
Дякую. Хрущі над вишнями гудуть. А цей, ви поліцію викликати не будете?
Якщо дочитаєш до кінця вірша, не викличу.
Богатирі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Ось і молодець, а ти боявся. А тепер ходи, горе, коханцю, до моєї кімнати. Тебе ж треба якось приодіти. Не тримати ж тебе в такому вигляді на балконі. Мені ще її речі треба білизну розвісити.
Ой, я перепрошую, у вас там ліжко не застелене.
Ох, не бійся, не затягну я тебе на ложе кохання. Ох, я просто позичу речі свого сина. Ах,
Може, ви це, ну, сходите до моєї, цієї, скажете, що за сіллю чи чимось таким.
ой, твоя ця тільки по балкону мені сусідка, а квартира її в сусідньому під'їзді. І що ти пропонуєш мені пертися за дрібкою солі через ціле подвір'я? Ой, зараз я позичу речі свого сина, що залишили ще з ремонту. На ось, тримай. Це джинси, хоч подерті, але теперішня молодіжна мода все витримає. Одівай, одівай. Ой. А футболку мою одягай.
Та ви знущаєтеся.
Улюблену. Одягай, одягай.
Ще й квіточку.
Мої груди, а твої широкі плечі, на тобі буде просто ляля. Одягай, одягай на свій голий торс. Ой. О, краса. О. Ай, а у нас проблемка.
Яка ще проблемка?
Ну і ласти в тебе. В мене навіть розміру такого взуття немає. Прийдеться тобі, хлопче, пертися, босоніж, через ціле місто.
От блін.
Ха-ха.
А у мене є ідея.
І яка ще ідея?
А не відвести тебе моєю машиною, щоб ти не перся через ціле місто в такому вигляді.
Дякую, ви такі добрі.
А не добра я. Просто мені віршик твій сподобався.
Що, справді жартуєте?
Ну чого? Вірші, які читають на балконі, на півголеному вигляді, ну не можуть не сподобатись. Ходи, горе, ходи. Ой.
Миронівна, а де ти там?
Іду, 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 вже іду, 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 дорогая.
Давай ходи! Ходи! Посидимо трохи.
Дай Боже щастя.
Дай Боже. А де яка сьогодні файна погода, ні?
Так, і сонечко таке гарне світить.
Сонечко файно світить. Свої коліна, може, трохи відігрію.
Так, добре.
Ой.
Ярославівна, а що там нового чувати?
Де?
Де я? У вас? А то я чую, що коліна ваші, хіба хвороби чую про ваші.
Та можна подумати, що вас не турбують ваші болячки.
Ой, ще я їх повно. Але ж, як би мене не турбувало.
А?
А я ж все ж таки молодша від вас. На 6,5 років.
То
Я.
ти на 6,5
Так.
Ваш пам'ять закінчила.
років.
Так.
Та не бреши, ото не бреши і не бреши.
Не можна так казати.
На 6 років.
Ви не знаєте, не можна так казати.
Ой, Боже.
У мене те саме є написано у дії. Скільки мені років. І паспорт я маю показати вам.
Яка дія? Дія, дія, задовбало своїм
Паспорт є.
Нас засікла група спостереженням за порядком в особі наших сусідок, які від початку теплих днів сидять тут, торчать тут аж до самої темряви. Доброго дня, стара гвардія.
Ти подивись на неї. Можна подумати, молодуха обізвалась. Ти, профура.
Дивись, яка.
Миронівна, а ти помітила? Цей хлопчина пішов босоніж,
Я все добре помітила.
та ще й в футболці тої профури Оксанки.
Бачила, бачила, все бачила.
А зауважила, вона ще встигла свої безсоромні варги намалювати.
Так. А як же встигла? По дорозі йшла мене. А знаєш чому?
О.
Та тому що вони в ліжко кувыркалися, так, а потім аж на стовпах бігом до машини. Побігла, бо ж хоче завести його додому. Ой, маємо сусідку, та може сусідку маємо, так.
Ой, ото сусід, та, безсоромниця, бо.
Та що ти?
Оксанцю!
А?
Оксанцю! А <clears throat> що то за хлопчина з тобою був? Такий високий, такий симпатичний. Видиш, твій племінник, га?
Ну чому зразу племінник? Кавалер!
Що ти кажеш? Ти що собі дозволяєш? Ти подивися на неї. Ти подивись на неї, безсоромниці.
Кавалер! Він ж приходив мені вірші читати.
Які вірші читати, ти, профуро? Безсоромниця така, який ти приклад подаєш своєму старшому сину?
Так, а я тобі давно казала. Я тобі давно казала, що воно безсоромниця, що воно гуляще, що воно стерво. Отак корчить у себе Аллу Пугачову. А той хлопчина, то видиш її гавки.
Ой, а ти знаєш що?
Геть зовсім хлопцеві голову заморочила.
А ти знаєш?
Задурила. Ну, що?
А ти знаєш? А я позвонила чоловіку.
Та ну, так, файно зробила, так, файно зробила. Так, бо він,
Бо він такий порядний, а вона, ти йому показуєш і робить.
а вона йому, бо,
Ти представляєш її, що вона витворяє?
дай, диви, Маркач, ой! Знов іде. А де? Ладно вбраний. Ще й квіти має, о, букет такий.
Пані Оксано!
Та то Оксана.
Пані Оксано! Ходіть сюди!
Ото маємо сусідку. А ну чи вийде, а ну чи вийде.
Вийде, вийде.
Пані Оксано!
І не встидається. Стерво.
Пані Оксано, я прийшов подякувати вам. Ви не уявляєте, як ви мене виручили. Щоправда, тепер через мене слава мерзотниці, що зваблює молодих хлопців, закріпиться за вами, певно, навічно. Мені шкода.
Та не хвилюйся, хлопче. Задоволеними залишилися майже усі.
Що?
Я, що здобула почесну репутацію спокусниці, а це мене неабияк окриляє, бо не відчуваю, що мені 60+. А ти, що цілим виплутався з цієї безглуздої ситуації.
Так, саме так.
А ще я розповіла все своєму чоловікові, та він ще довго іржав з цієї історії. <laughs> А сусідки, вони одержали таку офігенну тему для пліткарських пересудів, що будуть ще довго всмоктувати, як цукерочку. А це неабияк надихає їх на усну народну творчість.
Добре, ви сказали майже усі. А хто ж залишився невдоволений цією ситуацією?
Невдоволеною залишилася тільки та твоя вітряна особа, з якою, я сподіваюся, ти більше не спілкуєшся. Ну навіщо тобі її фальшиве кохання?
Маєте рацію, пані Оксано. Вона навіть не поцікавилася, що сталося зі мною після цього всього.
Ще й як поцікавилася.
Справді?
Угу, он почула від наших бабульок про нас. І що найсмішніше в цій ситуації, так це те, що вона повірила, що я відбила в неї тебе, молодого красеня. І в це все повірили усі. Чуєш? Усі!
Що справді? Мені прикро.
Прикро! А я й не заперечуватиму. Навіть тоді, коли твоя тута фіфа зашипить мені у слід відьма. Ну навіщо заперечувати очевидне?
Мрій кришталевий світ, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, коханий, сонце.